Верховна Рада прийняла законопроєкт про мобілізацію. Ми запитали у тернополян, як вони ставляться до змін, які там прописані, та що повинно бути, на їхню думку, у законі.
Звичайно, негативно, тому що в нас є вільна демократична країна, і комусь обмежувати його права, так сказати, це в першу чергу порушення конституційних прав. Тобто людина там має право на свободне переміщення в країні, так сказати, вільне там, безкоштовне навчання, здоров'я і так далі. От. Тому я абсолютно негативно до цього ставлюся і вважаю такі дії протиправними.
Ну, я вважаю, що це незаконно. Незаконно, тому що не кожен хлопець може взяти автомат і йти воювати.
Ну, що я думаю? Там молодіжі немає, хлопці, там одні такі, як я. Звісно, дуже важко. Правильно говорять, 25-35 років — це ідеальні солдати, розумієте, а їх немає просто.
Або чекаємо москаля сюди, або воюємо.
Тобто треба, на вашу думку?
В принципі, ну якщо країну захищати, то хто буде захищати? Я була б молодша, мені вже за 60, я була б молодша, я б пішла.
Я вважаю, що є закон, що є Конституція, і треба жити згідно Конституції. І це, що робить Верховна Рада, це пора вже її розпускати і брати людей, які будуть чесні, порядочні, і приймати закони, які будуть служити українському народу. Демобілізація так само повинна бути, тому що вони просто на грані зриву. Зараз я би сказала, в нас є пенсіонери, воєнні, яким по 50 років. Для чого ми тратили гроші, щоб їх навчати, щоб їм зарплату, пенсію давати? Це є час, коли вони повинні стати в лави, а не хлопці, яким по 18, скільки вони зараз хочуть, 25 років. Нам треба відроджувати Україну.
Знаючи, що 3 роки вже як йде війна, можна сказати, вже третій рік, про демобілізацію по-любому треба питання піднімати, тому що це людина хоч і служила, але вона так, знаєте, за 3 роки вона, в принципі, втомилася, дійсно.
Занадто вимогливі оці умови, як для мене. Все-таки хтось повинен працювати, сплачувати податки. Потрібні водії, як це можна забрати права? Ну, трішки так. Надіюся, ці закони трішки змінять з часом.
А що ви думаєте про даний законопроєкт? Пишіть у коментарях.